Сьогодні у нас простенька вишивка, яку осилить навіть той початківець, який не вміє малювати. Відрізаємо тканину, беремо ось таку формочку. Ви можете брати будь-яку, яка у вас є. Можете брати такого чоловічка, зірочку, квіточку, що там іще у нас? Ну, сердечко, багато таких формочок є. Берете і обводите. Я обвожу терморучкою, трішечки підправляю, де погано вона перемалювалася. І починаємо вишивати. Спочатку зап'ялюємо, шукаєте п'яльця, підбираємо ниточки. Я взяла коричневі. Вишиваємо в 6 ниточок. Зав'язуємо гарненький вузлик, щоб він був маленький, акуратненький, ось такий. І починаємо. Виводимо голочку наверх, робимо стібочок міліметрів 5-7, голку вниз і вперед витягуємо. Виходить у нас такий стібок. В цей стібочок протягуємо голочку і знов її вколюємо униз і знов на таку ж саму відстань 5-7 мм вперед. І так повторюєте ці стібки по всьому контуру. Під попередній стібочок голку, потім вниз, вперед і витягуєте. І виходять такі петельки під стібок, вниз, вперед і витягуєте. Це легенький шов. Ви можете цією вишивкою зайнятися разом з дітками. Якщо ви не печете такі коржики, а для підняття настрою можете сісти і вишити його. Таку вишивку можна зробити на подарунок або собі для інтер'єрної вишивки на новорічні свята. Таку вишивку можна вишити на фетрі, вирізати і зробити новорічну іграшку. Тут на відео знято трішечки повільніше, щоб ви змогли зрозуміти.
Шов легенький, тут ви точно не заплутаєтесь. Ниточки можете брати будь-якого кольору. Можете брати навіть декілька кольорів. В кінці ми будемо вишивати ще очі, посмішку і брови, щоб було обличчя цього пряника. І доходимо ми вже до закінчення. Майже. Останні стібочки. Дивіться уважно, як робиться останній стібочок. Голочка виходить з самого першого стібочка ось догори. Потім робиться петелька під попереднім стібком і знов самий перший стібочок вколюється. І все, і виходить гарненько і акуратно. Тепер робимо вузлик. Робимо петельку, проводимо в неї голочку і затягуємо. Пару стібків і відрізаємо. Ось такий виходить чоловічок. Тепер робимо йому обличчя, очі, посмішка і брови. Ну і ще метелик. Звичайний стібок на брови. Очі у нас французький вузлик на 2 оберти.
Посмішку можемо зробити шов в розкол. Хто не знає, подивіться попереднє відео, у мене всі підписані. Робите стібочок <clears throat> і вколюєте голочкою в попередній. Знов стібочок вперед і голочкою вколюєте в попередній стібок, як розколюєте його. І виходить шов в розкол. А метелик ми зробимо з вами шов позад голкою, щоб ви могли побачити різницю. Різниці майже немає. Тут робляться стібочки один біля одного. Дуже-дуже близько один до одного. І все. І ще раз повторюсь, таку вишивку зможе зробити навіть школяр. Тому рекомендую зробити таку вишивку з дітками. Ниточки, як я казала, ви можете брати різні. На контур чоловічка ви можете зробити один колір, очі можете зробити чорненькими, брови, посмішку теж будь-якою ниточкою, червоною, чорною. І метелик теж можна зробити іншого кольору. Або все один колір, так як зробила я. От і все, чоловічок майже готовий. Зараз зав'яжемо вузлик. Ось вам виворіт. Піддіваєте під одним стібком, робите вузлик, пару стібочків в різні боки і відрізаєте. І все, чоловічок готовий.